дев'ятого січня освітяни Попельнастівської громади зібралися на зимовий бенчмаркінг. сто двадцять чотири педагоги об'єдналися для пошуку ефективних методів покращення діяльності та обміну досвідом.
Це дуже вдалий захід перед початком другого семестру для того, щоб мотивувати педагогів, для того, щоб покращити їхній настрій, тому що будуть і майстерки з виготовлення різних сувенірів. Також буде живе спілкування, чого людям зараз в наш час дуже часто не вистачає. Всі вчителі громади присутні тут, на щастя. От, і тому маємо можливість провести такий масштабний для нашої громади захід. Я завжди говорю, що ми маленька громада, але з великими амбіціями. От, тому стараємося йти в ногу з часом, стараємося вивчати щось нове, впроваджувати в практику роботи закладів освіти. Ну і, звичайно, між закладами освіти існує здорова конкуренція. Хоч ми і велика команда освітянська, але конкуруємо теж нормально.
Учасникам заходу запропонували відвідати шість локацій. Кожен навчальний заклад громади презентував свої напрацювання та досягнення, поділився вдалими кейсами. Так, Червонокам'янський ліцей розповів про науково-дослідницьку роботу учнів.
Понад десять років в, нашій, в нашому Червонокам'янському ліцеї діє, творить наукове товариство учнів «Оріон», яке й допомагає дітям себе розкрити. Це дійсно багатогранна така діяльність, тому що ми не можемо визначитися якийсь один напрямок. Це історія рідного краю, це біологія, це українська мова, література. Тобто ми намагаємося охопити діток за різними вподобаннями. Коли говорити, наприклад, про сферу діяльності, то крім тих уже, що я назвала, галузей, сюди долучається і фізика, і астрономія, біологія, математика, інші природничі науки. Тобто діткам дається простір. І нехай не завжди це в них з високими досягненнями, але вони пробують себе, проявляють себе, показують свої вміння і навики, а потім, відповідно, і обирають певний шлях в житті.
Олександрівський ліцей презентував, як організована гурткова робота в закладі.
Навчання навчанням, але мають бути якісь спільні інтереси. Це спільна така е, група дітей, які об'єднані чимось спільним, які прагнуть до однієї єдиної мети. І я думаю, особливо зараз у ці часи, все-таки гурткова робота має відігравати дуже значну роль. І саме на сьогоднішній, на сьогоднішньому бенчмаркінгу у нас була Е, Тема «Практичні аспекти гурткової роботи в закладах освіти». Мої колеги ділилися досвідом, досвідом це гуртка «Цікава інженерія», де діти в нас проводять різні досліди, моделюють, а також гурток, керівником якого є Душенко Володимир Ігорович, настільний теніс. Наші діти неодноразово ставали переможцями і обласної спартакіади, і районних. Тому рухаємося вперед, виховуємо молодь.
В програмі бенчмаркінгу три майстер-класи, один із них з тактичної медицини.
Сьогодні ми більш так показуємо вчителям такий медичний необхідний мінімум, що потрібно знати. Це турнікет, це тампонування, знову ж таки, рани. Ну і на сам кінець, може, хтось з вчителів забажає спробувати сам це виконати, надати допомогу своєму товаришу, партнеру, колезі.
Завершилася зимова зустріч педагогів створення магічного зілля, яке має згуртувати колективи та позитивно вплинути на всі навчальні заклади. І всі ліцеї справилися з цим завданням.